Про небезпеку мікрохвильових печей ходить багато чуток, та насправді вони не лише дозволяють зручно і швидко розігрівати їжу, але й захищають ваше здоров'я. Приготування продуктів у мікрохвильовці дозволяє зберегти всі корисні властивості і вітаміни в продуктах. Навряд чи вийде сказати це про звичайне приготування їжі на плиті. У магазинах побутової техніки представлено величезну кількість моделей на будь-який смак і гаманець. Всі вони відрізняються по функціоналу і іншим характеристикам. Давайте дізнаємося, як правильно обрати мікрохвильову піч. Перш ніж почати вибирати необхідну модель мікрохвильовки, потрібно визначити, що ви хочете в результаті отримати. Якщо ви збираєтеся просто в ній гріти їжу, то вам точно не знадобляться додаткові функції. Відповідно, і купувати дорогу модель не варто. Можна обійтися дешевеньким варіантом, здатним просто розігрівати. Головні функції, які затребувані найбільше, це розморожування, підігрів, а також можливість приготування страв на пару або на грилі. Так, вибирати мікрохвильову піч варто і виходячи зі своїх фінансових можливостей. На сьогоднішній день діапазон цін дуже великий, він починається від пари тисяч гривень і закінчується десятками тисяч. Давайте поговоримо про основні характеристики мікрохвильових печей і з'ясуємо, на що конкретно варто звернути увагу, щоб вибрати кращу мікрохвильовку для дому чи офісу. Мікрохвильові печі можна розділити в залежності від розташування на окремо стоячі і вбудовані. За зовнішнім виглядом і характеристиками такі печі нічим не відрізняються одна від одної. Перевага вбудованих моделей – економія кухонного простору. Однак слід зазначити і недолік. Вартість вбудованих мікрохвильових печей суттєво вища, ніж окремо стоячих. Всі мікрохвильові печі діляться на три групи за типом місткості камер. Невеликими вважаються моделі, здатні вмістити до 19 літрів. Такі пристрої цілком справляються з підігрівом страв і розморозкою. Середнім вважається обсяг 20-25 літрів. Такі моделі варто вибирати для сім'ї з 3-4 осіб. Багато таких пристроїв мають гриль, який дозволяє приготувати страви з красивою скоринкою. Місткість 26-32 літра вже вважається великою, це ідеальний варіант для великої родини. Часто в таких пристроїв є спеціальні решітки, а також конвекція і гриль. Потужність може бути від 500 до 1500 Вт і більше. Природньо, що чим вища потужність при інших незмінних показниках, тим швидше будуть готуватися або розігріватися страви. Найбільш прийнятна потужність 800 тисяч Вт, оскільки така модель оптимальна в плані ціни, часу приготування та споживаної електроенергії. Не варто забувати про те, що не кожна проводка зможе витримати значні навантаження. Існують моделі печей з інверторним керуванням, тобто потужність плавно регулюється за допомогою спеціального механізму. Такий розігрів чи приготування дозволяє максимально зберегти текстуру і поживні властивості їжі.
Соло-моделі мікрохвильовки без додаткових можливостей та функцій. Ідеальне рішення, щоб розігріти чи розморозити продукти. Рекомендується вибирати інверторні моделі, тому що в них використовується мінімальна кількість деталей, відповідно, корисний об'єм збільшується. Дует. З'являється функція гриль – відмінне рішення для смаження м'яса, риби та овочів. Основою нагрівання є тен або кварцовий нагрівач. Тріо. Крім мікрохвиль та гриля є третя функція – конвекція. Цей функціонал дозволить замінити електричну духовку. Гаряче повітря рівномірно розподіляється всередині, дозволяючи приготувати смачні страви з м'яса та риби. Механічне управління. Дешеві і прості у використанні моделі. Час роботи і потужність регулюються за допомогою круглого перемикача. Механічне управління має низку недоліків, відносно низьку точність регулювань, обмежену функціональність, незручність в догляді. Серйозний мінус такого управління полягає в неможливості точно відстежити час, що залишився до завершення готування страви. Електронне управління моделі з кнопковою або сенсорною панелью дисплеєм дає можливість використовувати більше функцій лише при натисканні відповідної кнопки, більш універсальні, ніж механічні мікрохвильовки. Такі моделі дорожче, але це повністю перекривається їх багатофункціональністю. Всередині мікрохвильовка завжди має спеціальне покриття, в залежності від нього визначається термін служби і чистота камери. На сьогоднішній день для створення пристроїв використовуються три види покриттів. Емаль відрізняється термостійкістю і тривалим терміном служби. З неї дуже зручно видаляти нагар і при цьому не буде потрібно багато часу. До того ж, емаль відмінно переносить перепад температури, от тільки занадто висока температура для неї теж згубна, і тому зазвичай такі мікрохвильовки працюють не довше 7 років. Нержавійка є найбільш міцним матеріалом. Такій мікрохвильовці не страшні перепади температури, високі навантаження, а також вона не дряпається. Все ж, у такого покриття є один істотний недолік – воно швидко забруднюється і за ним складно доглядати. Бризки жиру і нагар буде видалити складно, доведеться трохи повозитися. Біокераміка – це новий матеріал, який поєднує в собі обидва попередні. Іншими словами, це стійке покриття, за яким легко доглядати, і воно не боїться ніякої температури. Термін служби в нього в кілька разів вище, але і вартість, звичайно, відповідна. При виборі мікрохвильовки величезну роль виконує набір основних функцій. Серед них виділяються розморожування, працює в різних режимах. Якщо вибрати ручний, то можна буде задати швидкість і час розморожування, а при автоматичному пристрій налаштовується на вагу продукту.
Розігрів теж можливий в двох режимах. Деякі моделі мікрохвильових печей дозволяють навіть вибрати конкретні страви, які ви хочете погріти, і вже залежно від цього визначатиметься час. Приготування їжі. Якщо у вас немає часу готувати або вам просто лінь, то можна зробити вечерю або обід з допомогою мікрохвильової печі. Просто завантажте в неї продукти та виберіть відповідну страву. Тобто в даному випадку вона буде працювати як мультиварка. Гриль. Ця функція дозволяє запікати страви до рум'яної скоринки. Крім основних перерахованих умінь, мікрохвильовки можуть володіти і іншими цікавими функціями, такими як хлібопічка. Найчастіше цю функцію можна знайти в сучасних моделях. Її наявність дозволяє готувати домашній хліб, булочки та іншу випічку. Пароварка. Рідко, але все ж зустрічається в печах функція пароварки. Вона дозволяє готувати корисну їжу на пару. Самоочищення. Часто використовується в дорогих моделях і може бути корисно тим, хто не любить відмивати мікрохвильовку. Достатньо просто активувати опцію, і мікрохвильова піч сама очиститься. Видалення запаху. Така опція дозволяє готувати страви одна за одною і не боятися, що вони оберуть чужий запах. Діалогове або голосове керування. Такі варіанти взаємодії з технікою дуже зручні. Якщо говорити про діалоговий варіант, то на дисплеї з'являється повідомлення, після чого власник вибирає варіант відповіді на панелі керування. В іншому випадку повідомлення дублюється голосом. Тарілка Крісп. По суті, це аналог сковорідки, відмінна річ для смаження. Вона виконана зі спеціального металу, розігрівається до 200 градусів, а тому може використовуватися не у всіх печах. Вбудований тостер. Поки гріється суп, власник може підсмажити хліб. Автозбереження температури зберігає їжу теплою тривалий час. Автоматичне приготування. Потрібно тільки вибрати назву і вагу продукту, а далі справа техніки. Зварити суп, кашу, запекти картоплю піч може без втручання власника. Захист від дітей, блокування всіх органів керування для максимальної безпеки. Отож, підсумовуючи, для того, щоб правильно вибрати мікрохвильовку, головне враховувати потреби. Соло-варіант підійде, якщо необхідно лише розігрівати або розморожувати, варіанти з грилем для справжнього готування. Також не завадить врахувати, скільки людей власник печі збирається пригощати. Потужність слід підбирати, виходячи з можливостей вашої проводки, а усі інші додаткові функції і оснащення, виходячи з можливостей гаманця. На цьому в мене все. Па-па!